Так, це спрацював наш, скажімо так, захист компресора. Так. От. І вже наш плужок вчеплений. Так що отак, друзі, легенько вчіпляється цей плужок за допомогою отих яблучок і отих щоків. Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і Трактор і знову з вами я, Дмитрович. Я вже підчепив плужок до свого 904-го скаута. І сьогодні така похмура погода трохи. Дощик падав 2 дня так серйозно, скажімо так. Я думаю, що земелька наша там, де росла соя, ну, досить відійшла. Я щось так собі запланував, що можна би було і попробувати сьогодні зорати. Є в мене так тут біля хати недалечко, так тут три, в принципі, ділянки. Ну, то вже субота після обіду, на більше щось їхати, ну, начебто і не хочеться, та вже й нема коли. А зараз поїду на ці такі три невеличкі ділянки. Ну, по дорозі трактор за собою сліди такі лишає серйозні від коліс. А на городі, я думаю, що буде все прекрасно. Воно буде оралося. Отам у нас, ну, звідси видно не буде, так щоб вам показати. Скаут 404 вон оре трьохкорпусним плужком. І хоч би що, вон валить пече вогнями.
Так що і я зараз попробую, от вже доїжджаю до ділянки. От бачите, калюжі от по дорогах. Земля в нас такий твердий чорнозем. Ну і зараз попробуємо, що воно нам, що нам покаже по цій оранці. Ну я начебто так і не спішу вельми орати, але скажу вам чесно, що зараз сонечко як засвітить, то буде все нараз і молотити, і сіяти, і одним словом, що куча буде роботи, так що я думаю, що попробувати зорати, то не пошкодить. Так, отака то наша діляночка. От як ви бачите, тут була соя. Соя була оця абі, вже як бачите, змолочена отака то стерня. І от зараз буду собі розбивати так по половині і будемо орати, будемо пробувати. Так, шановні глядачі, отак у нас вийшло пройти перший слід. Зараз будемо другий слід і тоді будемо регулювати плуга. Ну, іде він досить немілко. Я так думаю, що його треба ще буде і підмілити. Зараз. Помаленьку орем. Земелька вроді і мокра, 2 дні падав дощ, але от дивіться, знизу так сантиметрів 18-20, оце вже виорується суха. Вона вроді би розсипається, вона так відійшла. Ну, але не є аж так глибоко мокро. От бачите, по борозні. Тут зверху, звісно, мокра, волога. Ну і от ориться як. Отут наша стерня, тут ще вон хвощі якісь. Ну, а так воно ориться.
Трактор тягне без питань. Та й не так глибоко я аж дуже заглибив, десь сантиметрів 18. Тут не бачу я смислу так аж дуже глибоко орати. Є вон на краю, от дивіться, бачите, от виоралася така брила. От, дивіться. І прийдеться її чимось ще розбивати. Ну, тут вроді і мокра земля, от. А тут от така ще брила. Так що таке. І чекати, друзі, нема дуже на що. Тому що зараз почнеться ото молочення. От дивіться, що там вон в людей, що буде видно, отак туди ближче до ліска ще лани сої стоять. На колесо от трохи набиває на той чистик. Але нічого, я думаю, що для проби оцю ділянку ми сьогодні зоримо. Так, друзі, другий наш городець. Тут у нас так якби мало бути 15 сотих. Дуже глибоко не орю. Сантиметрів 18, я думаю, головою хватає. Не під озимий ячмінь.
Так, друзі, йде, звісно, прекрасно. Цей городець щось ориться набагато краще, як попередній. Там, може, було трошки більше затовчено чи що, а тут, бачите, йде аж бігом. От як ви бачите, як вон стоїть плужок. І тут, ну от, так, щоб показати якось так, я навіть не знаю, як так показати. Отак поставлю руку. І от дивіться, от така глибина. Ну, отак. От десь сантиметрів 18-19, десь так. Ну, земелька. От. Взяти оцю грудачку, розсипається. Нічого. Я думаю, що орати в самий раз. Отам оре наш односельчанин, скаут також. Ще якби рукою так трохи Петро Михайлович помахали. Ну і тракторець також працює. От кажуть, що вони ламаються. Ну, наскільки я знаю, з поломок на отих 404-х тракторцях, то є тільки такий нюанс, що вже на двох Побилися задні стекла. Ото всі їхні поломки. А так, в загальному тракторці працюють. Так, і от відійшов чуть-чуть далі від трактора. І так ще треба чуть-чуть. От оцим гвинтом отак чуть-чуть скрутити. Так побачив. Так що часом вилізти з отого трактора, воно буде добре. Так, ось і друга діляночка зорана, шановні глядачі. Отут так підбив межу. Так воно зоралося, тут вже вирівнювало, то так чуть-чуть не докинуло. Ну, але то нічого. Культиватор то все підрівняє. Лужок чистенький. Вже і не так отут на колесо налипає. З обіда вийшло сонечко. І вже набагато все веселіше. Зараз їду на третю ділянку. Трошки такий вітерець, воно якраз гарно підсушує землю. Земля вологу має. Так, тут ще у нас от така смужечка сої. Ця соя, якийсь пізній сорт, я не знаю, як вона називається. То мені так, я сіяв одній людині, залишилося в сівалці, так ось такий шматочок 10 сотих посіяв. Ну, вроді би, і стручків на ній хватає. А з цієї сторони от наша пожнивна гречка. Отут десь сотих 30. Ще є десь не десь цвіт. Не знаю, як там на рахунок насіння. Ну, але щось буде.
І знову нас переслідує оцей 404 скаут, бачите, десь полетів далі орати. І працює тракторець, як не дивно. Як добре, що є отакий монітор. І видно, як оре плуг. Не потрібно постійно крутити головою.
Так, от і третя ділянка наша зорана. Тут вийшла така розора. Я її культиватором затягну. Під ячмінь це не є критично. Під сою то би трошки було так. Тут також, як ви бачили, позаорував. Ну, так, плужок. Плужок наш начебто чистенький. Так що таке. Така то діляночка ще одна. І то вже ми зорали там 40 сотих, отам десь в тому місці 15 сотих, тут 20, це вже 75 сотих. Зараз ще так 20 сотих біля хати і все. Так, це вже четверта на сьогодні ділянка. Отут є 20 сотих. Тут так біля будинків, можна сказати, біля самої хати. І отже цей кусочок доорюємо, та вже на сьогодні, я думаю, що хватить. Так от десь від години третьої, можна сказати, ну, до години шостої вечора, от зараз десь шоста. Я зорав більше як гектар отих городів. Так що я думаю, що це непоганий результат. Вже на понеділок буде менше. В понеділок я ще хочу зорати. Ще там в мене гектар сої був, той, що ми молотили на початку. І вже буде так якби кусок площі для того, щоб посіяти якийсь ячмінь чи пшеницю. Я не знаю, може то ще й скоро трохи сіяти, але от дайте мені відповідь в коментарях, чи вже хтось з вас Сіє чи ні на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 13 вересня. Так що таке то, шановні глядачі, вийшло в мене сьогоднішнє відео. Тракторець працює, як ви бачите. От одеський плуг 3 по 35. Тягне він його бездоганно. Єдине, що от, напевно, вже потрібно поміняти оці польові доски або подоварувати, бо трошки виляє плужком. Він, цей тракторець, швидкість дає добру, але так, щоб чітко, рівненько відворати, ну так трошки проблематично. То, ну, вроді стараюся так рівно їхати, але все одно воно так десь чуть-чуть закидає. Може, через те, що от на цьому тракторі чуть коротша база між передніми і задніми колесами, і воно так його трошки кидає. А може і оті польові дошки потрібно поміняти, і воно буде йшло рівненько. Так що так. Друзі, кому сподобалося моє відео, вподобайка, як я вже і казав. Підписуємося на канал, буду старатися для вас щось далі знімати про той плужок, про той тракторець, про те, чим ми живемо. Вам всім міцного здоров'я, мирного всім нам неба, якнайшвидше. І всього-всього вам найкращого. Так що тримайтеся, всім пока.